Ще до
Сюди.
Моя мама і тато родина. Я там, я там грав. До мамине село. Мама в Перемишлянах фінал виграла. Так, чемпіонат.
Та ти що?
Ні, тільки брат, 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 брат озера має.
Вже сьомий, восьмий раз. Є!
Що, давай? Давай на нього зустрічай! Один!
Дай медлі.
Добре! Слав, де ти граєш? Де ти маєш грати? До нього! Бігає! Ні, ти куди ви не біжите?
Та Ярем, кинув м'яч, ти вже на нього побіг.
Біжи!
Ой, Давід!
Дай, дай.
Грає! До нього! Швидше!
Ай-яй-яй.
Пас. Давиду був би.
А що дав, да не дав Дарію Давидові пасу?
Тут грай мені. Ззаді. Ні, ти вище. Бігай ми.
Не кричати, Дар'я? Добре, як скажеш. На нього, на нього, Ярем! Він кинув м'яч!
Грає!
Ярем! Він упустив м'яч з рук, ти побіг на нього. Давай на нього!
Грає!
Рукою йому. Воротар кинув м'яч з рук, все, вже треба бігти на нього.
Дві. П'ять. Нижче, поміняйся з
Ярема головою!
Вибий! Вибий! Давай, вибігаємо!
Давід, дай муто! Супер!
Хорош, молодець, давай, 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 давай!
вісімнадцятий рік.
Тарік, теж стій на центрі там, все.
Там два гравця. Ярем туди до переда трошки.
Пой, Давід, пой! Супер, Ярема!
Молодець.
Супер! Владислав, супер, молодець! Так, грай! Давай, розмися!
Перед гравцем, Ярем!
Граєм! Вибий! Ще давай! Нього! Давай, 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 давай!
А, блядь. Добре, Дарій, попасти треба. І залітає.
Давід, пой!
Граєм!
А це що зліва грається, як він?
Оце Макс.
Вже як тут не виграють, то то сміх буде. То вже не команда.
Ну не може в руки. Гол! Гол! Дякуємо!
Не можеш ви забити, сам собі заб'ю. <laughs>
Максик, давай гол треба забивати.
Владим, от маєш його, дивись, от у нього. Давай, пішли. Давай! Назад! Владислав! Владислав! Назад! Давай!
Беремо! Позор, позор! Пой!
Добре.
Владислав! Маркіян, ти вдар! Маркіян! Грає! Добре!
Слава Богу, живіт попали.
Тихо, тихо, тихо.
Правильно. Солоденько присіти, все.
Молодець.
Так.
Та не своєму.
Супер, Давід!
Добре, грай! Ти дивишся, дивишся за м'ячом.
Давай, давай, давай!
Супер.
Владислав, Владислав, Владислав! Владислав! Ти йди в ворота! Бий!
Добре, Дарій, давай!
Давай, давай, сідаємо! Швидше!
Є!
Хлопці, все добре, хлопці.
Давайте, хлопці!
Святослав, я тобі казав, де ти граєш, де ти біжиш?
Чекай, бо я то всю гол не туди поставила було.
Ой!
Давай, йди на нього!
А ти можеш зняти той гол?
Владислав, допоможи йому там в нападі!
А?
Зняти гол.
Ні, то я зняла, вже поміняла. Просто вони забили, то я подумала, що вони забили.
Супер, Давід!
Давай! Владислав, давай, допоможи! Та витикайте там двоє!
Добре.
Молодець!
Давай, Дарій!
Сідаємо тож один!
Гоним!
Дарій!
Нижче один! Так що там троє вкупі всі стоїмо?
Дарій, друга!
Так!
Дарій, бий штрафний, Дарій!
Владислав! Владислав!
Штрафний!
Дарій, бери!
Владислав, тут, тут ти граєш, де ти бігаєш, скажи мені. Там другу, двоє там.
Давід, пой!
Дарій, бий. Не зупинив.
Нападай!
Виймай.
Ну давай, давай! Назад, назад!
Молодець.
Маркіян, ти пробий, Маркіян! Лиши, Влад!
Нападай!
Давай!
Нападай!
О!
Добре, Давід, пой!
Ай-яй-яй.
Виходь на нього!
Є!
Забрав Давида.
А забрав Давиду два м'яч.
Та нічого.
Давід, окей. Máš nahrávku.
Дарій, давай, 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 треба голів багато.
Йди вперед!
Дар'я, не стій!
Так.
Давай, чорні, швидко.
Та Ярем до центру, до центру.
Дарі даву знайди даву.
Дарій, дай Яремі. А, свій вибив. Ярем, центр поля. Стій, стій.
Нападай. Ще.
Дарі, ну чого ти спішиш?
Даві, помож, помож. Аут.
Та вийшов вже.
Давай.
Нападай.
Ярема, зупини.
Обережно, Ярем.
Ярем, відкрийся, хай тобі кине, пробий.
П'ять метрів, восьмерка. Є, є.
Давай, давай, Дарій, треба забивати більше. От Ярема є, Дарій, дай Яремі. Дай, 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 дай.
Дарі Єрема.
Ярема, призупини і пробий. Так куди?
Дути куди попало. Зупиняй м'ячик. Тільки копнув від себе.
Алло. Добре. Ярем, слухай тренера, має свого.
Пой, Даві, пой!
Давай, давай.
Я, я нічого не кажу, що ви погано підказуєте. Але він зараз слухає, що на нього кричать. І... <laughs> Ну.
Я не кричу, я.
Давай, давай, давай.
чотири нуль, да?
Так.
Так. Даві!
Давай, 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 давай.
Дарі, давай включай трошки цей.
Давай, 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 граємо, треба більше. Треба максимум бити. І там очки будуть рахували.
Давай, давай, давай.
Забити пропущення.
Давай, давай, Макс, вперед, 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 Макс.
Дарі ззаді. Є Єрема.
Назад віддай. Ти проси, Ярема, ти проси той
Давай.
Та зупини бій.
м'яч.
Дай Дар'ю. Во, молодець.
Назад.
Дар'я, а чого стоїмо, дивимося?
Та біжи, Маркіян!
Дай Яремі, обережно.
Супер, молодець.
Молодець.
Давай, давай, Максим, допомагай йому!
Дай своєму, він один.
Ярослав, стій ззаді, чуєш? Все, не йди, стань тут.
Мартинам треба голи, ну.
Давай, давай, забираємо! Добре, пас!
Давай ще, нападай. Давай, пас.
І ще!
Ярема, відкрийся, хай тобі скинуть.
Що на ворота, йдіть, пацани, та трошки. У, чуть-чуть.
Та попади в ворота.
Тікай, тікай давай!
Та ти б'єш.
Та біжи в ногу!
Ярем, на ворота треба попадати, а не куди-небудь.
Давай!
Грай, грай, грай.
Маркіян, та грай!
Ще раз доганяй.
Добре.
Маркіян, ти пробий! Маркіян, давай!
Гравців. Там гравець.
Давай!
Та не між собою, пацани.
Вже ще, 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 малий. Давай!
Чуй.
Готовий. Готовий.
Не треба тобі туди.
Давай.
Синій, синій, синій.
Ярем назад.
Синій.
Нижче, нижче.
Давай!
Не бий, не бий, не бий, не бий по воротах. Я за голову ловиш, ніби ти гол забив. Ти м'яч подарив.
А ти тут навіщо пусті ворота?
Знову не бий. Обігруй.
Оу. Давай, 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 треба забивати. Гравець ззаді, Ярема. Марта, що дай Дар'я і Давида, хай заб'ють ще за два, блядь, все.
Ну там всі вкупі, хлопці!
Зараз е, ті заб'ють більше і...
Нападай, на- Ярема!
Давай, давай!
Ну, ну що це робляться?
Нападай! Молодець.
Синій.
Добре, добре, добре.
Я вже подивлюсь, потім вже піду.
Захист.
Добре, йди, йди, йди сідай.
А, рука.
Куди?
Та, йди сідай за столик.
Марта, пускать Давида і це, Дар'я.
Ти, ну...
Супер!
Супер, Наталь!
Макс, та давай рухатись!
Маркіян, отак би весь матч так не пробивав.
Макс, вперед! Дивись за...
Давай, ну тисни в нього, давай!
Ну як?
Ну, давай! Молодець, Ярема!
Забирає!
Ну де ти, хлопчина?
Давай! Ще!
Давай, Маркіян, давай, молодчинка!
Забирай!
Давай!
Достати його, достати! То добре.
Забирай, Максим, давай! Супер! Дай пас тільки ще! Я йди!
Дарій, виходь!
Що ти там кого ти там криєш, скажи мені!
Скільки? Чотири, так?
Там. Ну.
Молодець!
Ну, Натан сьогодні вже щось там зробив.
Ну.
Пас йому ще назад!
Та забирайте м'яч.
Давай!
Ну.
Давай вперед!
Та грай! Ну, зараз питання. Так, чотири.
Там.
Ну, треба було зробити так.